Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалення. Наразі перебуваємо на поточному об'єкті, монтуємо тут котельню на базі газового котла, а також теплового насосу Майконт. Зараз все детально розкажу, дай покажу. Візуально ми вже бачимо, що вони підходять один до одного, тому що тепловий насос Майконт оновився. В нього зараз тач-дисплей. Розуміємо, що є газовий котел. Цього разу Viessmann, не Vaillant, тому що замовник сам придбав цей котел, і ми вже просто працювали з тим обладнанням, що було, але ми додали тепловий насос від Майконт, буферну ємкість на 200 літрів, яка буде працювати на охолодження, а також на опалення. Бойлер непрямого нагріву з двома теплообмінниками. Один теплообмінник буде на тепловий насос, інший на газовий котел. Також ми врізали два додаткові резервні тени. Тут ви бачите термоджетовську насосну групу, дві насосні групи. Одна у нас буде йти на фанкойли, інша буде йти на теплу підлогу, колектор термоджет. З цієї сторони ви бачите розширювальні баки. Один розширювальний бак у нас на систему опалення, а інший на систему гарячого водопостачання. Обов'язково група безпеки бойлера, це має бути, не обговорюється. Тут ви бачите кран антизатоплення, а також реле тиску від свердловини. Ось ви бачите самопромивний фільтр і також комплект EcoSoft. Цього разу, знову ж таки, замовник придбав кабінет екософтовський. 1,3 його видача по очищеній воді. Але ми додали тут колону, яка забирає бруд та всі там примісі, так, мул, іржу. І також додали колону, яка забирає неприємний запах з вашої води. Тобто це, по суті, вийшла у нас топова фільтраційна система. По будинку будуть, звісно, фанкойли, автоматизація, все як зазвичай. Ми виконали цього разу в оцинкованому пресі, а водопостачання та фільтрацію обв'язали в нержавійці. Все затягнули каучуком. Вийшло доволі таки непогано. Зараз поставимо на паузу, вийдемо, я покажу наш зовнішній блок, як ми його реалізували. Слідкуйте за нами і підписуйтесь на наш канал, а також не забувайте допомагати Збройним силам України, тому що це наразі найважливіше. Йдемо до зовнішнього блоку.
Так, ну що, впродовж нашого відеоогляду я покажу вам зовнішній блок. Цього разу ми використали раму Mycon оригінальну. По суті, вона якби доволі таки непогана. Скинули грійний кабель, упакували фріонову магістраль. Цього разу фріонову магістраль ми заклали в першому етапі інженерії. Отакий вийшов об'єкт, багато інженерних рішень, які я ще покажу згодом. Тому слідкуйте за нами, приймайте вірні рішення та будьте нашими клієнтами. Всім добра!